Мої вітання. Чи знаєте ви, в чому різниця, скажімо, між гречкою, озимим тритикале, озимим житом, фацелією та вівсом, льоном, соняшником та волохатою викою? Не тільки в тому, що це культури, які належать до різних родів, сімей та мають різну систему кореневу. Це також культури, які по-різному впливають на поживні речовини в ґрунті. Наприклад, гречка, тритикалія, жито та фацелія, вони редукують або відновлюють елементи в ґрунті, тоді як овес, льон, соняшник та волохата вика оксидують його. І ці процеси безпосередньо впливають на доступність елементів, наприклад, ось фосфору один показник загального, а рослина його споживає або їй бракує, або набагато менше. То саме ці процеси у доповіді Меліси Веркеми будуть роз'яснені детально, адже технологію, якою вона хоче з вами поділитися, вона досить нова, їй менше 5 років, і походить вона з Ізраїля. А сама Меліса заснувала лабораторію, яка працює успішно в Калгарі, в Канаді. І вона одна із багатьох, хто приїздить в Україну поділитися своїми найостаннішими практичними рішеннями в відновлювальному сільському господарстві. Корінь проти заліза 2.0, 16, 17 та 18 лютого в Києві. Це не можна пропустити.